Шановні присутні, сьогодні я представляю вам мою наукову роботу на тему формування орнітокомплексів лісових насаджень басейну середньої течії Дністра. Е, отож, доповідач це Дубковецька Вікторія Романівна, учениця одинадцятого класу Городенківського ліцею імені Івана Данилюка. Науковий керівник Бундзяк Петро Васильович, вчитель біології Городенківського ліцею імені Івана Данилюка. Предмет дослідження – це стан вивченості структури орнітокомплексів грабодубових лісів басейну середньої течії Дністра. Об'єкт дослідження – це птахи різних вікових груп лісу в осінньо-міграційний, зимовий та гніздовий період. Гіпотеза дослідження – це орнітофауна розвивається динамічний компонент лісових екосистем в просторовому, трофічних та екологічних аспектах. Актуальність моєї роботи полягає в тому, щоб передбачити всі природні процеси, які будуть відбуватися в даній зоні, захистити лісові насадження, правильно організувати лісогосподарську діяльність без шкоди для живих організмів. Новизна. Наукова публікація детальної інформації по грабодубових дібровах е, даної території колишніх Тлумацьких та е, колишніх Городенківських та Тлумацьких районів Івано-Франківської області немає. Це і обумовило наш інтерес до вивчення даної території. На захід ми виносимо структуру орнітокомплексів лісових насаджень басейну середнього Дністра в гніздовому, осінньо-міграційному та зимових е, аспектах. Отож, завдання дослідження – це визначити видовий склад орнітофауни та розподілити її в систематичному відношенні і порівняти з показниками попередніх років, це тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий — двохтисячних років. Визначити структуру орнітофауни і орнітонаселення різних вікових груп лісу. Дослідити густоту населення, частоту трапляння та біомасу кожного виду та здійснити розподіл по екологічних групах, дати зоогеографічну характеристику орнітофауни різних вікових груп лісу, використавши банк зоографічних даних. Методика та матеріали для дослідження. Для правильного систематичного аналізу ми використовували методику Степаняна, а для порівняння видового складу та визначення коефіцієнту подібності ми використовували е, формулу Шафара. Також нами були використані це маршрутний метод, метод, метод відносної оцінки чисельності, запроваджений Кузякіном, е, а також е, так, ми використовували формулу Равкіна-Враглеса для визначення густоти населення. Для більш детального аналізу ми використовували банк зоографічних даних Новосибірського БІНу. Аналіз проходив за ярусами збору корму, типами живлення та типами фауни. На даних табличках ми можемо побачити, почнемо з цих, це сформовані птахи у різний період, в гніздовий, зимовий та осінньо-міграційний період. В загальному на цій території ми виявили чотири вікові групи лісу, це нецінкуті ліси, жердяки, середньовікові, пристигаючі та стиглі ліси, а також призалізничні лісосмуги. Найбільші показники завжди це при пристигаючі та стиглих лісах в кожному періоді, а також при залізничних лісосмугах. В загальному в гніздовий період густота населення коливалася від триста п'ятдесят три до тисячі двохсот сорока шести осіб на кілометр квадратний. В зимовий період Не було такого великого різноманіття через те, що птахи відлітають в теплі краї, проте коефіцієнт подібності з попередніми роками складає дев'яносто сім відсотків. Густота населення коливалася від ста дев'яноста восьми осіб на кілометр квадратний до тисячі шістнадцяти осіб на кілометр квадратний. В осінньо-міграційний період ми можемо бачити, що орнітофауна найбільше сформована в в прислягаючих та стиглих лісах, це сорок вісім видів. Густота також коливається в хороших показниках. Почнемо за порівняння за ярусами збору корму. Ми можемо побачити чітке переважання в усіх е, періодах. Це зеленого кольору, це у нас іде, е, збирають корм на землі. Е, Друге місце займає помаранчевий кольор, це збирають е, корм на стовбурах дерев. В гніздовий період перше місце займають збирання корму е, на землі, друге місце це е, на кронах дерев. В осінньо-міграційний період ми можемо також бачити, що переважаються птахи, які збирають корм на землі. І інші місця між собою ділять такі види, як збирання стовбури і крони, крони, дерева, кущі, а також збирають корм ще в повітрі. Наступне це у нас йде за типами, за типами фауни. В усіх періодах переважає європейський тип фауни, це зелений колір. Проте в даних, ну, на даній території є ще такі види фауни, як голарктичний, транспаларктичний, монгольський та сибірський тип фауни, а також ще середземноморський, але вони є менш поширені для е, цієї території. Е, далі за типами живлення ми бачимо, в гніздовий період чітко переважає живлення безхребетними, це зелений колір, інші типи живлення є менш поширеними. В осінньо-міграційний період між собою ділять перше місце, це живлення насінням і плодами, змішаний тип живлення, також живлення безхребетними.